Сьогодні ми зібрались для того, щоб обговорити дуже важливу тему – як досягти сімейної гармонії та знайти баланс між почуттями та розумом у стосунках. Для багатьох із нас гармонійні відносини є основою щасливого життя, але ми знаємо, що досягти цього непросто. Часто на шляху до гармонії ми стискаємося з різними труднощами у відносинах – від непорозумінь і конфліктів до втрати близькості та довіри. Але попри ці виклики, кожен із нас має можливість створити гармонійні відносини. Наші виступи допоможуть дізнатись, як це зробити. Ми обговоримо, як подолати труднощі, поділимося порадами з психологічного боку та розглянемо практичні кроки, що допоможуть у цьому процесі.
п'ятнадцятого травня увесь світ відзначає Міжнародний день сім'ї, встановлений Генеральною асамблеєю О О Н у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. У всі часи любов і повага до родини була основою народної моралі і її найвищим законом. Мати – лагідна берегиня сім'ї, а батько – її міцна і надійна опора. На добрих материнських порадах і мудрих батьківських настановах тримається світ. Від сім'ї ми черпаємо життєві сили. Сім'я допомагає нам долати негаразди та додає сил і натхнення. Саме з родини постає наше майбутнє. Сім'я, увібравши в себе історичний досвід всіх попередніх поколінь, завжди була і залишається осередком збереження духовних культурних традицій нації. Українська нація працелюбна і талановита. Ці високі якості закладаються саме в сім'ї. В сім'ї дитина отримує перші уроки любові до батька, матері, до своєї батьківщини. В сім'ї вона набирається сил, натхнення, які допомагають їй впродовж, впродовж всього життя долати життєві труднощі, досягати вершин і отримувати перемоги. Саме родина – це опора та надія для кожної людини. У колі близьких і рідних ми відчуваємо себе по-справжньому потрібними і незамінними, а наші справи та вчинки знаходять сенс. Мати міцну дружну родину у всі часи було і є почесним. Повага до батьків, любов до дітей – ці родинні традиції передаються українцями з покоління в покоління. Родина – стовбур дерева міцного. Це батько й мати, бабця й дідусі, тітки й дядечки, всі до одного, ну словом, родичі й близькі усі.
І є ще предки давні, це коріння, що глибоко у цій землі лежать. А діти, діти нове покоління, це пишне гілля, що ввись летить. Родинне дерево ось тут укоренилось, на цій землі, у рідному краю, й новим гіллям так щедро розпустилось та має біографію свою. Потрібно всім це дерево вивчати, бо ми господарі на цій святій землі. Коріння роду треба добре знати, дітей навчати, поки ті малі. Бо що то за людина без коріння, як перекоти поле, що летить, без роду, племені, його благословення не може праведно на цій землі прожить.
Нестача комунікації. Одна з головних проблем у відносинах – це відсутність ефективної комунікації. Коли партнери не вміють відкрито обговорювати свої почуття, потреби, проблеми, це призводить до накопичення образ та непорозумінь. Втрата інтересу. Коли стосунки тільки починаються, вони сповнені новизни та емоцій. З часом рутинні справи і обов'язки починають домінувати, а романтичні моменти відходять на другий план. Крім того, відсутність нових вражень і змін робить стосунки передбачуваними, що посилює відчуття нудьги та знижує взаємну привабливість. Ревнощі та недовіра. Ревнощі часто виникають через низьку самооцінку, страх втратити партнера або через минулий негативний досвід, який залишив слід недовіри. Невпевненість може призводити до контролюючої поведінки, а саме перевірки повідомлень, обмеження свободи партнера чи підозрілого ставлення до людей, з якими партнер спілкується. Фінансові труднощі. Грошові питання часто стають причиною сварок і розбіжностей. Різні підходи до управління фінансами, зокрема ставлення до заощаджень, витрат, боргів, можуть створювати значні розбіжності. Наприклад, якщо один партнер прагне заощаджувати і планувати бюджет, а інший витрачає гроші імпульсивно, це буде джерелом конфліктів між партнерами. Різні цінності і цілі. Різні погляди на життя, релігію, сімейні цінності або кар'єру можуть спричинити конфлікти в стосунках. Відмінності в уявленнях щодо родинних обов'язків, виховання дітей можуть викликати напруження в сім'ї та непорозуміння між партнерами.
Схожість чоловіка та жінки. Основні когнітивні процеси, такі як пам'ять, увага, мислення та сприйняття, схожі в обох статей. Обидві статі відчувають широкий спектр емоцій. Чоловіки та жінки мають схожі потреби у соціальній взаємодії. Ці подібності підкреслюють, що чоловіки і жінки мають безліч спільних рис. Але необхідно засвоїти, що чоловіки і жінки по-різному сприймають ситуацію. Часто чоловіків дратує, що жінки лізуть до них зі своїми вічними розмовами і сльозами, а жінок дратує, що він такий товстошкірий. Так ось, тут потрібно вміти знаходити компроміси. Чоловік може просто сказати, що йому потрібен час побути на самоті, і він обов'язково поговорить з нею. У дружбі часто чоловіки сміються над жіночими посиденьками, над дурними розмовами, яким жінки приділяють багато часу. Але насправді дружба жінок будується на більш довірчі стосунки. Чоловіки ж в дружбі рідко довіряють свої секрети. І їхня дружба заснована тільки на подібності інтересів. Для жінок пріоритет взаємини, навіть при виборі фільму вони швидше виберуть мелодраму, романтичний фільм, де є він і вона, де є відносини. В той же час чоловіки віддадуть перевагу футболу, історичному фільму або фантастику, тобто це то, це те, що засновано на якихось фактах, без всякого мила.
Важливість гармонійних стосунків неможливо переоцінити. Справді повноцінні взаємини привнесуть у ваше життя мир і спокій, часто створюючи враження, що все інше теж стає на свої місця. У гармонійних стосунках у вас і вашого партнера не буде постійних суперечок, про які ви повинні уникати розмов, щоб не зіпсувати одне одному тиждень. У таких стосунках буде відкрите, чесне спілкування, довіра, а головне – взаємоповага. Висловлюйте свої емоції. Чи завжди потрібно виражати любов? Так. Чи завжди потрібно говорити, що ви кохаєте свого партнера? Так. Чи варто також висловлювати своє роздратування та проблеми? Так, чорт забирай. Чітко запам'ятайте одну річ. Ваш партнер не читає думок. Він або вона не володіють магічними здібностями, які передають ваші почуття та емоції. Часто можна почути, як чоловік чи жінка скаржаться: «А чому я маю щоразу говорити це вголос? Вони могли самі все зрозуміти». Ні, вони не можуть зрозуміти все, що ви відчуваєте. Почуття призначені для того, щоб їх виражати. На жаль, у багатьох культурах людей заохочують мовчати або приховувати це в інтересах сім'ї. Але відкрите спілкування – запорука збереження гармонії у стосунках.
Проблеми в спілкуванні сумно відомі тим, що викликають розбіжності між партнерами. Не дозволяйте минулому стати на заваді. Ми всі маємо минуле, ми всі робили речі, якими не пишаємося. У кожного з нас є епізоди, які б ми хотіли забути. Важливо, щоб під час сварки чи суперечки ви не згадували минуле без потреби. Ні, студентські роки вашого партнера не доводять, що він алкоголик. І ні, токсичні стосунки, які були у вашого партнера в минулому, не визначають його. Зосередьтеся на актуальній проблемі та приступайте до неї з наміром вирішити її, а не збільшити розрив. І ви ніколи не знайдете рішення, якщо згадуватимете минуле. Інакше, якщо це пов'язано з поточною проблемою, але навіть тоді уникайтесь озиратися назад. Прийміть і той факт, що розбіжності все одно будуть. Зрозумійте, що цінності, погляди зможуть змінюватись протягом певного періоду часу. Не тримайте проти партнера те, що він міг сказати вам у минулому. Не соромтеся бути вразливими. У кожного з нас є бажання, щоб нас вважали сильними. Якимось чином визнання своєї вразливості сприймається як ознака слабкості. Але в основі побудови гармонії у стосунках лежить створення довіри. Якщо ви не можете довіряти своєму партнерові, щоб побачити вашу погану сторону, чи можете ви стверджувати, що кохаєте? Загалом, гармонію у стосунках досягти неважко, якщо ви маєте збалансований погляд на кожну життєву ситуацію. Будуть злети і падіння, але якщо ви навчитеся підніматися над ними, ви, безперечно, зможете побудувати значущі та здорові стосунки, які зроблять вас щасливими і задоволеними.
Як досягти балансу і гармонії в стосунках? Будувати гармонійні стосунки в парі – це непросте завдання, але неможливе можливо. Будувати гармонійні стосунки в парі і вже тим більше в родині – це не завжди просте завдання. Песимістично налаштовані люди і зовсім назвуть це рішення неможливим. Але приклади дійсно щасливих сімей, де кожен має своє місце і задоволений своєю роллю, існують. Неможливе можливо. Питання тільки в тому, на що ми готові піти, щоб сім'я стала для нас рідною домівкою, де нас цінують, розуміють і завжди чекають. Якщо ми відповімо максимально чесно, з'ясується, що основною причиною, чому ідеальні стосунки Для багатьох недосяжні є небажання шукати шляхи вирішення проблем, а також формувати розумні компроміси, слухати і чути не тільки шлюбного партнера, але й інших – батьків і дітей. Звичайно, кожен з нас бачить сімейне щастя по-своєму. Але це зовсім не означає, що цими уявленнями можна поділитися з партнером, якщо ваші стосунки підходять до межі створення повноцінної сім'ї. Чесна довірлива розмова без докорів і образ дозволить з'ясувати більшість питань і зіставити свої очікування і очікування партнера. А вже потім можна буде приймати зважені та обопільно задовільняючі рішення. Але якщо ви вже знаходитеся у стосунках або в статусі сім'ї, як зрозуміти, чи все у вас в порядку, або чи ще є над чим працювати? Насправді працювати потрібно постійно. Тому що взаємодія в сім'ї – це мінлива складова, що вимагає зусиль для збереження балансу з боку всіх її членів. Взаємна повага. Коли партнери поважають і визнають самостійну цінність один одного, їм набагато простіше домовитися при виникненні спірних ситуацій і не перейти межу дозволеного. Цього ж вони зможуть успішно навчити і своїх дітей, ще більше скріпивши сімейні вузи. Наявність спільних інтересів і планів на життя. Це стосується не тільки пари, яка збирається офіційно оформити свої стосунки, це і про людей, які давно перебувають у сімейному статусі. Тут доречно згадати про те, що щасливі не ті, хто дивляться один на одного, а ті, хто дивляться в одному напрямку. Якщо цілі, плани та бажання у вас збігаються, вам буде значно легше їх здійснювати разом. А спільна діяльність – це найкращий цемент, на якому будуються гармонійні стосунки. Палаючий вогонь пристрасті. Згасання пристрасті перших місяців зустрічей – це неминучий процес. Він відбувається у міру звикання людей один до одного. Тим не менш, мудрі пари знаходять способи не потонути у життєвих і побутових турботах, а зберегти романтичну атмосферу. Найбільш ефективним і простим рішенням буде регулярно і не занадто рідко знаходити час бути наодинці. Мирне вирішення суперечок. Сім'ю можна вважати ідеальною або близькою до того, якщо люди навчилися вирішувати конфліктні ситуації спокійно. Вони уникають розмов на підвищених тонах і вже тим більше образ і рукоприкладства. Це абсолютно неприйнятно, коли гармонійні стосунки включають такі сценарії.
Наявність особистого простору. Навіть у люблячих один до одного людей має залишатися простір, куди ніхто не буде входити. Це можливість побути наодинці з собою, позайматися улюбленим хобі і поспілкуватися з друзями. У сім'ї, яка претендує на звання ідеальної, такий простір є у кожного члена сім'ї. Інші ставляться до цього з розумінням і повагою, усвідомлюючи важливість цього аспекту життя. Взаємовиручка. У щасливій родині теж можуть траплятися різного роду неприємності, але її відмінність від нездорових стосунків у тому, як поводять себе партнери при виникненні форс-мажорних обставин. В осередку суспільства, де всі люблять один одного, люди стають більш згуртованими. Вони діють разом заради подолання перешкоди і ніколи не залишають члена сім'ї в біді. Уміння слухати і чути. Як часто ми відмахуємося від співрозмовника, не даючи навіть висловити точку зору. Як часто ми заздалегідь йому заперечуємо. Цього ніколи не станеться в ідеальній сім'ї. Люблячі один одного люди в кожній ситуації намагаються вислухати всі думки, обговорити їх і тільки потім приймати рішення.
Створюючи сім'ю, всі люди сподіваються, що вони будуть жити щасливо, однак не у всіх сімейних пар це виходить. Як показує соціологічне опитування, нещасним в шлюбі можуть бути і багаті, і бідні пари. З свого досвіду скажу вам, що щасливим у сім'ї можна і потрібно бути. Отже, від чого залежить сімейне щастя? У побудові сімейного щастя найголовнішим кроком є прийняття свого партнера, а без цього вас чекає розчарування. Тому прийміть свою любиму люд... людину такою, якою вона є, і не намагайтесь переробити, а навпаки, вірте, захоплюйтесь, звертайте увагу на сильні сторони, тоді людина сама почне змінюватись. По-справжньому щаслива родина немислима без довіри. Будьте щирі один з одним. Турбуйтесь один про одного, поважайте, просіть про допомогу і самі не забувайте допомагати. Хороші відносини в родині – це результат спільних і чесних розмов, тому спілкуйтесь частіше. Проводьте час разом. Це може бути прогулянка, похід до ресторану, театру, в кожного свої ритуали. Дуже важливо в сім'ї справедливо розподіляти обов'язки. Якщо один з партнерів буде відчувати себе перевантаженим, а інший буде відпочивати, тоді будуть виникати претензії, і це буде призводити до конфліктів. Не критикуйте, а підтримуйте і будьте вдячні своєму партнеру.
Обов'язково встановлюйте спільні цілі. Без цього люди дуже швидко втрачають інтерес один до одного. Ніщо не зближує так, як це можуть зробити загальні справи. Все, що відбувається між вами, має там і залишатися. Коли в тонкощі відносин починають присвячувати третіх осіб, тоді добра не чекайте. Любіть і поважайте, не живіть заради сім'ї, а живіть разом з нею. У цьому питанні важливо зберегти здоровий баланс і віддавати стільки, скільки ваша сім'я в змозі прийняти. Ваші взаємини будуть розвиватися тільки в тому випадку, коли кожен з вас стане розвиватися. Вчіться бути вдячним та просити вибачення один у одного. Це допоможе вам залишати образи. Не забувайте про те, що сексуальне життя також є частиною сімейних відносин, тому приділяйте цьому увагу. Якщо у вашому інтимному житті щось не так, це не привід заводити роман на стороні, а необхідність обговорити це питання зі своєю другою половиною і пошукати варіанти вирішення. Важливо навчатися поважати інтереси один одного. Кожен має право на свої захоплення. Дуже важливо навчатися розуміти свого партнера і ставити себе на його місце. Люди часто зациклюються на своїх проблемах і не бачать, що робиться в душі своїх близьких. Без щасливих сімейних стосунків важко досягти наміченої мети. Починайте діяти вже сьогодні, і ви побачите, як буде змінюватися ваше життя.